Якщо і є якісь чудотворці на цьому світі, то я дуже хочу загадати три найзаповітніших бажання. Щоб настав мир в усьому світі, щоб Україна перемогла, ну і можна якусь маленьку віллу в українському Криму або ж новенький Мерседес. Цікаво, що б загадали би чарівнику наші вінничани, якби мали таку можливість. Гайда запитаємо.
В цьому році у всіх нас одне бажання на всіх, що наша перемога. Я би хотіла, щоб ми перемогли і наші хлопці чим найменше постраждали і люди, і, звісно, хотілося б, щоб повернути цей рік, щоб його взагалі не було в житті людей. Оце, мабуть, щоб просто його не було.
А ще два.
Ну, це в мене одне таке велике бажання.
Перше би бажання, напевно, би було, аби закінчилась війна, щоб всі жили спокійно. А друге бажання, щоб в мене був достаток. І третє бажання, напевно, щоб всім жилось легко.
Найперше, щоб закінчилась війна. Друге, щоб всі мої рідні, близькі були здорові і прожили більше, ніж 100 років. Ну і третє, щоб в мене була добра доля.
Звичайно, перемога. І всі три була би перемога, <laughs> щоб швидше її наблизити. Думаю, це бажання зараз спільне для всіх українців.
Перше – перемога. Друге, щоб наші хлопці всі повернулися живими, здоровими. І щоб мир настав, щоб всі були здорові, ну, щасливі, здорові, щоб ми вже не, ну, посміхалися, щоб ми вже раділи нашій перемогі, життю, сонечку, снігу, ну, повітрю, всьому, щоб ну, на душі був спокій.
Здоров'я, мир, звичайно, і, можливо, собі якийсь подарунок, але не знаю точно який.
Напевно, саме перше, щоб закінчилась війна, щоб ми могли жити так, як і раніше, не боятися вийти на вулицю і не боятися, як пройде завтрашній день. А так, я думаю, на даний момент ніяких бажань таких більше немає.
Бажання одне – мир. І щоб всі повернулися живими, всі. Наші дітки, наші хлопчики, наші брати, всі.
Мир, здоров'я і ще раз мир.
По-перше, мир в нашій рідній країні – це саме головне. Здоров'я себе та всіх своїх близьких. Та, ну, благополуччя, мабуть, це саме головне.